В ремонті Kaiser NBC-250. Доволі популярна проблема даних апаратів – це вихід з ладу блоку живлення, а саме транзистор 4N90C, шим-контролер uc3843, деякі дрібні SMD-резистори на 2,2 Ома, 51 Ом, 1 кОм, керамічний конденсатор на 3,3 нанофарада і також стабілітрон на 18 вольт. Але на цей раз після відновлення несправних елементів було виявлено, що несправний і трансформатор. Це проявлялося тим, що була занижена напруга по лінії 24 вольта, підвищений нагрів транзистора і також сердечника трансформатора.